Як гарно весною на луках. Трава зелена, квітів море. А небо яке красиве. Правда, обіцяють знов грозу. Жаби кумкають. Вутя полетіло дике. Чого мене сюди занесло? Тут раніше були багато шампіньйонів весняних. Ну, поки що грибів нема,настрою нема. Злякала вутят. Вони, мабуть, тут гніздяться. Гримить, наближається, мабуть, знов гроза. Треба руки в ноги та тікати додому. Ще якась квіточка гарна, але назви не знаю. Ну, ось так. Приказка якраз до місця. За дурною головою ногам нема покою. Зато вигулялася, вон яку красу побачила. Тут солончаки. Сій, не сій, не росте.